Дев'ять. Гризунки малі.
Звуки малі.
А хазяїн знай дошукується, чому ж це електроенергії нема.
Ма.
Клацнув знову вимикачем, і під стелею загорілася лампа. І раптом чує, занявчала кицька в кутку. Глянув він, а там троє мишей. Перелякалися, аж хвости дрижать. Та не бійтеся, каже кішка, в нас мишей не їдять, навіть якщо вони шкоду роблять. Подивився хазяїн на дрота, а він геть перегризаний. Так ось хто позбавив короварню світла. Голодні вони, напевне, каже хазяїн. Та й узяв трохи збіжжя і сипнув мишкам. Що й казати, це смачніше, ніж пластикова обмотка, хрумтять миші збіжжям. Та й не таке тверде, як металевий дріт, каже друга мишка. Щасливого Різдва, каже третя мишка.